Доброго ранку, шановні учні. Давайте сьогодні почнемо одразу з перегляду ваших презентацій. А вже пізніше запишемо тему уроку. Степан Степанченко, ти зробив презентацію, яку я задавав минулого року?
Сер, ні, сер. Я вчора був надто заклопотаний, вибачте.
Степанченко дуже паршиво, це дуже паршиво. Здай презентацію хоча б на наступному уроці. Івасюк Степанов, чи є в тебе якась презентація з заданих тем? Сэр, нет, сэр, я вчера спал, просто кот съел мое домашнее задание. Степанова, як завжди, канон. Ну що ж, може, є бажаючі, хто хоче здати презентацію?
Так, ми з Дмитром зробили презентацію. Чи можу я її продемонструвати?
Так, звичайно, прошу.
У сучасному світі, де проблема забруднення довкілля стає все більш актуальною, рециклінг стає не просто екологічною необхідністю, але й важливою складовою сталого розвитку. Рециклінг, як єдиний цивілізований спосіб утилізації твердих побутових відходів, не лише допомагає зберегти ресурси та зменшити забруднення навколишнього середовища, але й відкриває шлях до нових економічних можливостей та соціального розвитку. Побутові відходи стають серйозною проблемою в усьому світі, адже зростаюча кількість сміття шкодить екосистемам, забруднює водні ресурси і загрожує здоров'ю людей та тварин. Проте, завдяки рециклінгу ми можемо зменшити кількість сміття, яке потрапляє на смітники та полігони, і перетворити відходи на вторинні ресурси. Однією з ключових переваг рециклінгу є збереження природних ресурсів. Переробка відходів дозволяє зберегти енергію та воду, які витрачаються на видобуток та виробництво сировини з природних джерел. Наприклад, переробка паперу зменшує вирубку лісів, а вторинний перероблений метал скорочує потребу у видобутку металевих руд. Таким чином, рециклінг сприяє збереженню лісів, водних ресурсів та інших природних джерел, що є важливим для збереження біорізноманіття та забезпечення сталого розвитку. Крім того, рециклінг сприяє зменшенню забруднення довкілля. Переробка відходів зменшує викиди парникових газів та забруднюючих речовин, що виникають під час звичайної утилізації сміття на смітниках. Наприклад, переробка пластику допомагає зменшити викиди СО2 в атмосферу та забруднення водойм пластиковими відходами. Таким чином, рециклінг є важливим інструментом для боротьби з кліматичними змінами та забрудненням довкілля. Більше того, рециклінг відкриває нові економічні можливості та створює нові робочі місця. Розвиток промисловості переробки відходів створює попит на нові технології та інновації, що сприяє розвитку економіки та збільшенню конкурентоспроможності країни на міжнародному ринку. Крім того, переробка відходів забезпечує роботу для тисяч людей, від операторів на заводах до фахівців з відновлення відходів. У світлі цих фактів рециклінг є не лише екологічною необхідністю, але й важливим інструментом для сталого розвитку суспільства. Забезпечуючи збереження ресурсів, зменшення забруднення довкілля та створення нових економічних можливостей, рециклінг стає краєвидом екологічного та економічного розвитку, який сприяє покращенню якості життя сучасного суспільства. Дякую за увагу.